Нашу розмову, діти, ми будемо присвячувати найпопулярнішому виду образотворчого мистецтва – живопису. Слово «живопис» утворено зі слів «живо» і «писати». Живописні твори передають навколишню дійсність за допомогою фарб. Живописні роботи художники створювали фарбами на папері, на полотні, а ще на стіні, на склі, на шовку та на інших поверхнях зображували предмети, явища та людей. Кожен вид мистецтва говорить своєю мовою. Графіка – мовою ліній, штрихів, плям, крапок, декоративно-прикладне мистецтво – мовою візерунків, а живопис – мовою кольорів та відтінків. Завдяки кольору та майстерності художника живопис може відобразити світ людських почуттів, характер, стосунків. А також він має великі можливості для передавання реального навколишнього життя та внутрішнього світу людини. Відповідно до цього розрізняють кілька видів живопису. Першим з'явився монументальний живопис. Це були розписи на стінах і стелях печер, які робили прадавні художники. У стародавньому світі розписами прикрашали храми та палаци, а потім стали прикрашати мозаїками. Це таке зображення зі шматочків скла, мармуру або камінців. А також фресками. Це живописні зображення фарбами по вогкій вапняній поверхні. Перегляньте фрески, які можна побачити у Софії Київській. Вони також були у Михайлівському Золотоверхому соборі у Києві. У соборах Західної Європи з'явився ще один вид монументального живопису – це вітраж. Це зображення із скла або його частинок, скріплених між собою. До станкового живопису належать твори, які існують незалежно від місця, де вони були створені. Зазвичай це картини, які створені на мольберті або станку художника. У станковому живописі переважають витвори, що виконані олійними фарбами, але присутні картини, виконані в техніці акварель, акрил, темпера, гуаш. Декоративний живопис – це вироби декоративно-прикладного мистецтва, що призначені для оздоблення або прикраси наших житлових приміщень, або для підкреслення, вираження конструкції форм будівлі. Театрально-декоративний живопис тісно пов'язаний з художнім обрамленням театральної вистави.
Основа художнього оформлення вистави – це декорація, яка зображує місце, час та умови дії, яка буде демонструватися у виставі. А зараз, діти, хочу розказати вам про мініатюру. Це вид живопису, виникнення якого неподільно з появою перших рукописів і, як наслідок, повноцінних книг. Дана техніка є прообразом сучасної ілюстрації. Більшість з вас вирішить, що мініатюра названа так по причині своїх невеликих розмірів. Насправді, назва походить від латинського слова «мінімум», так називались червоні фарби, які використовували при оформленні перших рукописів. Малюнки дійсно мали дуже невеликі розміри, і при цьому художники прагнули промальовувати кожну деталь з максимальною точністю. Продовжимо нашу розмову про матеріали та техніки живопису. Акварель – це нанесення кольору на папір без білил. Відрізняється акварель прозорістю та свіжістю кольору. Її не сплутаєш ні з якою технікою. Гуаш, на відміну від акварелі, має густу консистенцію та велику щільність, тому ці роботи непрозорі. Коли художники беруть до рук пастель, то роботи виходять в оксамитово-м'яких тонах. Ці роботи по-особливому ніжні та реалістичні. Олійними фарбами можна працювати по-різному. Перший спосіб – це багатошарове нанесення фарби або лесирування. Другий спосіб – одношарове нанесення а-ля прима. Роботи художників соковиті, яскраві та насичені. Техніка малювання олійними фарбами найпопулярніша. Дорогі діти, ми вже знаємо, що таке живопис. Він сповнений простору, глибини, як у реальному житті. Складається враження, що там діють живі люди, рухаються тварини, ростуть дерева, квіти, хоча насправді це лише фарби на площині. Тому це найпопулярніший вид мистецтва, який має до цього часу багато шанувальників.